26 червня 2025 року. Хочу показати сорт черешні Сільвія. Я минулі роки показував вже цей сорт не один раз. І це прививка на дику, в общем, на дику черешню була привита сорт Регіна, а на Регіну тут я вже прививав Сільвію, Техлован, Прощальну. Тут 4 сорта виходить на одному дереві. І якби в цьому році майже всі черешні морозом попідморожувало, дуже мало плодів. Буквально там одне дерево у мене було більш-менш така загрузка, а решта все так поодинокі плоди. Але от один єдиний сорт, можна сказати, це от сорт Сільвія, який ну просто тут вже трошки їли, але обривали, але отак оце вершок того дерева, по суті. А вон там взагалі, там одні черешні, я не можу дістати трохи. Якщо буде видно, вон там такі пучки, я не знаю. Просто супер. От така от Сільвія. І вона кожен рік така в неї завантаження. Не знаю, чи це і тут такі запилювачі так сприятливі, але все рівно якби сорт вартий уваги. От зараз покажу тут ще скільки їх є там. Зараз нижче покажу от Регіна. Тут один, тут декілька. Гарні роки також і Регіна гарно зав'язується. Ну, по крайній мірі тут на цьому дереві. Ну, поодинокі такі, по одному, по два, по три плоди. Отут тут вже пішла прощальна. Також вона завжди не дуже рясно родить. Зараз ще з іншого боку обійду, покажу техлован. Ось тут техлован це. Тут взагалі декілька черешнів буквально. Дуже мало. От таке. А вон там от Сільвія червоніє. Все червоне. Так що такий от сорт. Сорт дуже цікавий, щось ніяк не зберусь собі посадити ще хоча б одне дерево. Десь постійно саджанці розпродаються. Мабуть, в цьому році треба все-таки це зробити, тому що сорт реально урожайний, смачна вона. Ну, взагалі, сорт супер. Таке відео, дякую за увагу.